Троє суддів Печерського райсуду, які розглядали гучні справи, захищали свої дисертації під науковим керівництвом заступника керівника Офісу президента Олега Татарова. Про це йдеться у розслідуванні Громадського. У матеріалі згадуються судді Світлана Шапутько, Світлана Смик, а також Віта Бортницька. Зараз ми можемо показати фрагмент розслідування журналістів, тож давайте подивимось.
Із різницею в один місяць, у квітні 2018 року, під керівництвом Олега Татарова захистила дисертацію і колега пані Шапутько по Печерському райсуду суддя Світлана Смик. Вона відома тим, що в 2019 році розглядала справу про невчасне декларування президентом Зеленським отримання 2,5 мільйонів гривень за продаж облігацій. Думала, гадала над справою пані Смик рік і закрила її в останній тиждень липня 2020 року.
І, власне, от це неподання повідомлення, от що він отримав такий дохід що з продажу, це доволі така формальна, проста, можна сказати, для суддів справа. Але, тим не менш, вона все ж таки була закрита. От, і тут можна теж побачити певні такі ознаки лояльності до влади і, можливо, небажання розбиратися десь у справі.
За затягування справи щодо Зеленського суддею Смик НАЗК звернулася до Вищої ради правосуддя. І отут увага на дати. Цього разу справу проти самої судді закрили 20 серпня 2020 року. Може, збіг, але нагадаю, що 5 серпня того ж року в Офіс президента офіційно працевлаштувався науковий керівник пані Світлани Олег Татаров.
Я повторю ще свою позицію, що все має бути оцінене слідством, прокуратурою і судом.
Також Світлана Смик була, так можна сказати, відомою через справи так званого Паші Мерседеса, власне, служителя Києво-Печерської лаври. І, власне, цим розглядом, можна сказати, прославилась, тому що авторозподіл цієї справи мав такі ознаки, можна сказати, маніпуляції. Як це зазвичай відбувається, що є дуже багато суддів в суді, ну там в Печерському це приблизно 30 суддів, але чомусь в авторозподілі 28. Не 28, там всі, а двоє лише. І зазвичай це відбувається таким чином, що деякі йдуть спеціально в відпустку, хворіють і так далі, і тому в авторозподілі залишаються лише дві судді.
А от вгадайте, із ким у парі в авторозподілі опинилася пані Смик, щоб визначати в суді долю Павла Лебедя, намісника Києво-Печерської лаври, більш відомого в народі як Паша Мерседес. Правильно, зі своєю колегою по Печерському райсуду, з пані Шапутько. Але дива печерсько-татарівського правосуддя на цьому не закінчуються. Адже до осені 23-го року колегою обох Світлан у Печерському райсуді працювала Віта Бортницька. Вона прогреміла на всю країну гучним рішенням про арешт майна Петра Порошенка у 22-му році. А ще вже на пару зі Світланою Смик вона неодноразово продовжувала арешт екс-керівнику Харківського СБУ Роману Дудіну.
Його звинувачують у держзраді за події перших днів повномасштабного вторгнення. Про очевидну політичну вмотивованість цієї справи ми розповідали у найбільш популярному розслідувальному відео «Громадське». Ось тут можете його переглянути. Кандидатську роботу пані Бортницька захистила під керівництвом Олега Татарова у 2020 році. І подивіться, хто там в неї був опонентом. Це вже ніякими збігами не пояснити. Це справжня мережа. Про довгий-довгий шлейф неоднозначних рішень із ознаками корупції всіх трьох панянок можна розповідати довго. Але це не тема сьогоднішнього випуску. Нам важливо зафіксувати, що саме ці три судді Печерського райсуду, які захищали наукові роботи під керівництвом Олега Татарова, вирішували гучні справи, у яких напряму була зацікавлена саме влада.
Ну, ось такі справи, бачите, друзі, і що хочу сказати, що от ці судді, окремі, зокрема, із них, вони також розглядали деякі з тих справ, які ми в тому числі висвітлювали в наших етерах. Ну і, відповідно, рішення, ви самі розумієте, які були. Ну, словом, ось така ситуація. Володимир Ар'єв, народний депутат від фракції «Європейська солідарність», доєднується до нашого етеру. Пане Володимире, я вас вітаю.
Добрий день.
Ну, що ж, якраз про цю ситуацію всю з Олегом Татаровим, з тим, що під його науковим керівництвом захищали свої дисертації, такі ось досить неоднозначні, будемо так <laughs> м'яко говорити, судді. Ну і зрештою не тільки під його науковим керівництвом, але під його, значить, опонуванням. Ну, зрозуміло, як це все відбувається і як це їм полегшує, власне, захист цих дисертацій. І ми ось тут в ефірі дивувалися, що там Медведчук намагається це відновити українське громадянство, повернути назад, відновити свій статус депутата і так далі. А маємо ось таку ситуацію зараз із чинними ще громадянами України. Ну, досить дивно це все виглядає, як на вашу думку?
На мою думку, що все це відбувається достатньо логічно. Я, правда, що перепрошую, раптом зникне зв'язок, тому що я зараз із колегами з Європейської солідарності, ми вертаємося з інспекції першої лінії оборони, і тут зв'язок може бути нестабільним по дорозі. Але щодо поставленого питання, ну я вам скажу, що насправді Татаров має достатньо розгалужену мережу суддів, яка була колись у нього в підпорядкуванні, де він був науковим керівником. І це дуже схожа мережа не тільки суддів, але й працівників інших правових правоохоронних структур, це і в Генпрокуратурі, і в ДБР. Дуже схоже на ту мережу, яку свого часу вибудовував колишній заступник голови адміністрації президента Януковича Андрій Портнов. Тобто, фактично, схема контролю і такого кумівства і впливу на правову систему, на правоохоронну і на суддівську систему, вона зараз абсолютно ідентична тій, що була у часи Януковича. Щодо спроб Медведчука повернути собі громадянство України, звісно, воно буде, оскільки ці спроби будуть тривати, оскільки Медведчук, по-перше, він юрист і він знає процедури. По-друге, я думаю, що буде спроба, ясна річ, поставити знову ж таки в Україні, повернути, як свого часу намагалися Януковича, але його вже списали на пенсію. Зараз будуть намагатись повернути Медведчука з Москви у випадку, якщо Москва буде знову вдаватися до повторного широкомасштабного наступу. Я скептично оцінюю на даний момент таку можливість, але ситуація може змінитися, і підготовку Москва за будь-яких обставин до таких сценаріїв буде вести, тому що ці сценарії не припиняються розглядатися як встановлення повного контролю над Україною, і Медведчук буде гауляйтером в планах Кремля щодо майбутнього України. Інша справа, що українці, я думаю, майже на 100% впевнений, що ніколи не дадуть цього шансу Москві.
Так.
Але все це тут знову ж таки залежить від нас.
Пане Володимире, і ще, якщо можна, коротко, буквально одну хвилинку про цю інспекцію, про яку ви згадали на початку. Звісно, без якихось деталей, без напрямків і так далі. Зрозуміло, що це не можна поки говорити, але тим не менш є інформація, що кампанія України з будівництва укріплень не дала значних результатів, а українські війська, призначені для виконання бойових завдань, змушені рити окопи, часто під обстрілами. Про це повідомляє The Washington, я перепрошую, The Wall Street Journal. Ну і зрозуміло, в принципі, коли заздалегідь підготовлені відповідні фортифікаційні споруди, відповідні укріплення, то значно складніше взяти цей укріпрайон, як ми бачили врешті з Авдіївкою. Зрозуміло, що здавлюючи зробити, але одна справа, коли вже все готово і там приходять підготовлені війська, які можуть стояти і тримати оборону. Інша справа, коли доводиться військовим відходити, і на ті лінії, куди вони відходять, нічого не готово, ще самим рити окопи, хоча б якось на швидкоруч, а потім от втома після оборони попереднього рубежу, втома після цієї підготовки інших оборонних рубежів, і треба далі якось стояти, захищати. Скажіть, будь ласка, от в принципі, на вашу думку, чому складається зараз така ситуація на третій рік повномасштабної війни?
Я можу сказати одне, ну, не буду, оскільки ми були лише на одному напрямку, називати цей напрямок я не стану.
Угу. Так.
Але те, що ми побачили своїми очима, то заздалегідь перепрошую за те, що я зараз скажу, але укріплення на першій лінії оборони в буквальному сенсі збудовані з гівна і палок. Тому в даному разі я абсолютно вам чітко скажу, що того, що зараз зроблено, не те, що недостатньо, а це взагалі абсолютно не відповідає тим рівням загрози, які є сьогодні з боку Російської Федерації. І те, що не виділялися достатні кошти Кабінетом міністрів на будівництво фортифікаційних споруд, і те, що другу, наприклад, лінію оборони вішають на місцеві громади, з яких і без того забрали податки ПДФО на військові цілі, свідчить про повний провал в системі фортифікаційних споруд, принаймні на будівництві системи фортифікаційних споруд, принаймні на тому напрямку, в тому регіоні, де були сьогодні ми. Це лише один регіон, я не буду говорити про всі інші. Але факт, що в прикордонному, фактично, в прикордонні із росіянами у нас є дуже великі проблеми.
Пане Володимире, дуже дякую вам за те, що доєднались до нашого етеру. Бережіть себе і вдалого дня вам бажаю. Володимир Ар'єв, народний депутат від фракції «Європейська солідарність», був з нами на прямому зв'язку.